Вітаю, шановні херсонці, вітання також всім тим, кому не байдужа доля нашого міста. Тож, переддень Нового року, місто Херсон, і втретє, вже втретє поспіль, в цьому році ми будемо відзначати новорічні свята під акомпанемент обстрілів з лівого берега Дніпра. Ви, мабуть, чули, що нещодавно був такий найбільший обстріл за всю історію з початку повномасштабного вторгнення. Так, наше місто за сорок хвилин, за повідомленнями обласної влади, було випущено, впало на наше місто за сорок хвилин біля тисячі російських снарядів. І хтось сьогодні буде наряжати святкову ялинку, хтось буде готувати святкову вечерю, а ми, херсонці, будемо продовжувати слухати вибухи російської артилерії, будемо продовжувати бігати і тікати від російських дронів. Будемо сподіватися, що в новорічну ніч наш, нашу оселю не прилетить російський снаряд. І сьогодні а, пропоную таку невеличку прогулянку здійснити так, центром нашого міста, проспектом Незалежності. Я вам трохи покажу, як виглядає зараз а, цей головний проспект нашого міста. Трохи покажу, на що його перетворили росіяни в ході цих постійних обстрілів. Всі, в принципі, бутіки, всі магазини, які були під цією аркою, ви бачите, що вони зараз не працюють. Багато господарів цих магазинів просто виїхали, перенесли свій бізнес в якісь інші міста, а деякі з цих магазинів були пограбовані під час окупації нашого міста, або ж вони поступово добиваються російською артилерією. Зараз цей район також дуже часто перебуває під масованими обстрілами. Ось ви можете подивитись, на що перетворився фотоцентр. Так, тут немає жодного цілого вікна в ньому. Він ось виглядає зараз ось так. Бачите, це пошкодження, ось ці ось а, дірки, це наслідки обстрілів, це пошкодження від е, уламків, від уламків російських снарядів. Е, ось бачите, також батарею пробило. Ну і, в принципі, ось зараз покажу вам, як виглядає другий поверх цього центру. Там також не залишилось жодного цілого вікна.
В будівлі, що поруч, також вікна побиті. Це все наслідки обстрілів. Ось е, дірки на фронтонах — це е, від російських снарядів, від російських мін. Бачите, що це приміщення зараз перебуває в такому занедбаному стані і, ну, в принципі, якийсь бізнес продовжувати вести в ньому просто неможливо. А ось це вже а, наслідки того обстрілу рекордного, про який я вам казав, коли по місту за сорок хвилин було випущено понад тисячу снарядів. Ось ця будівля постраждала якраз в той вечір. А, поруч, я так розумію, впали гради. Ось вирви від них. Ви бачите, що пошкодження знову всі вікна в цій будівлі. Ось просто а, від градів такі залишки, так, а, такі розводи по стінам від а, градової атаки, від а, цих ракет, снарядів з граду. Ось знову ж таки вирва. Такі. Але, ну, незважаючи на таку складну ситуацію в місті, продовжують жити люди, продовжують готуватися до святкування новорічних свят. Давайте зараз ось спробуємо з кимось поспілкуватися з херсонців. Доброго дня! Скажіть, є новорічний настрій? Якось готуєтесь до Нового року зараз?
Ні, нема.
Зовсім немає, так?
Нема.
Будете якось відзначати все ж таки свята ось?
Я, скоріше за все, ні. Ще кіт заболів.
Кіт.
Так.
Бідний. У мене просто теж кіт.
Тому
Він хворів до початку повномасштабної, я знаю, що це таке, коли тварина хворіє. І щодо цих обстрілів нещодавних, як, яка ваша думка? Що, що вони цим хочуть досягнути?
ну, це просто жах. Ну, они нас не возьмут.
Угу.
Верим в З С У. Я когда детям своим сказала, что, говорю, нужно выезжать, говорю, становится очень страшно, говорю, нужно выезжать. Они сказали: "Мама, мы верим в З С У". Поэтому я тоже не могу по-другому.
Дякую вам дуже. Ну, хоч і не будете відзначати, все ж таки з прийдешніми святами вас і здоров'я вашого.
Так, дякую. І вас також.
Всього доброго вам. Як бачите, херсонці не втрачають оптимізму, херсонці не втрачають віри у Збройні Сили України. І значить, що у окупантів, що б вони там зараз, так є багато чуток про те, що про подальшу долю нашого міста, але поки в нашому місті залишаються ось такі люди, залишаються люди, які е, готові в ньому жити, які не хочуть його здавати окупантам, наше місто буде продовжувати боротися, продовжувати жити. Ось е, так виглядають зараз будинки е, в центрі нашого Херсона.
Тут раніше були якісь бутіки, якісь магазини, зараз навіть складно здогадатися, що тут було, тому що більшість ось виглядає ось так. Це, здається, якийсь банк був, але дуже складно визначити точно, що це все ж таки було, тому що виглядають вони всі майже однаково, ось забиті фанерними листами. Херсон такі, таке місто фанери, так. Більшість вікон, більшість а, дверей, а, де повилітали, звідки повилітали ці вікна, вони зашиті, забиті фанерними листами. Хоча ось бачите, ательє збереглося. А ось тут, а, здається, був якийсь м, заклад, а, якийсь бар, бачите. Також він зараз не працює. Ось а, вікна балкону, який над ним знаходиться, це також все пошкоджено, побито уламками. Ось двері магазинів, бачите, ось це саме від уламків російських снарядів, і тут все просто всипано цими уламками, всипано склом. Під'їзди також забиті фанерою. І ось, до речі, наскільки я розумію, всі пошкодження ось ці. Ось цей магазин було розбито саме під час минулого обстрілу. Бачите, жодного вікна не вціліло, жодної вітрини немає цілої. Господарі його ось так забили також фанерою. І пропоную о, закінчити сьогодні нашу таку невеличку подорож о, центром Херсона ось в цьому місці. Багато хто з наших земляків знає, що це таке. Це один з домів культури херсонських, здається, дом культури комбайнерів. Приміщення довгий час було безгостним, але потім ось напередодні повномасштабного вторгнення тут почали на першому поверсі, та й на другому, наскільки я бачу, відкриватися такі магазинчики невеличкі, бутіки. Так, тут було А Т Б, була аптека, але ось зараз це приміщення виглядає приблизно так. В нього майже немає даху, о, туди майже немає даху, туди потрапило кілька російських ракет, це було ще, здається, в дві тисячі двадцять третьому або на початку двадцять четвертого року. Тобто воно повністю розібране, розбите, ви бачите, що також не вціліло жодного Вікна тут, ось колишнє А Т Б також зачинене, забите, і будівля не експлуатується. Я пам'ятаю, тут а, за рогом ще був нічний клуб, здається, Его він називався, якщо я не помиляюся. Експерти в нічних клубах, можете мене виправити, якщо я назвав неправильно його. І ось там, де приблизно був е, цей нічний клуб, ви бачите зараз ось такі е, пошкодження. Бачите, що сюди прилетіло також щось велике, щось таке об'ємне, так. Ну і пам'ятник е, Джону Говарду, херсонському філантропу, англійському філантропу, е, який асоціюється саме з Херсоном, да, з нашою областю, тому що ця людина, можна сказати, врятувала наше місто під час епідемії чуми. І містяни вирішили ось так увіковічити пам'ять цього філантропа. Це так званий сонячний годинник, всі херсонці його добре знають, але, як бачите, виглядає він зараз трохи по-іншому, тому що більшість пам'ятників культури, пам'ятників архітектури, історичних пам'ятників в нашому місті ось так обшиті фанерою, знову ж таки, обшиті якимись листами для того, щоб убезпечити їх від російських атак, убезпечити їх від обстрілів росіян. А ось, до речі, і е, ворота в це саме Его, цей самий нічний клуб, який тут колись знаходився, так, бачите, що повністю все побито, потрощено, там он на стіні, на стіні е, слід від прильоту російського. Хто був колись фанатом цього закладу, можете побачити зараз, що не скоро він знову очуняється, знову буде приймати якихось відвідувачів. Тож на цьому, я думаю, на сьогодні все. Будемо завершувати нашу таку невеличку імпровізовану прогулянку по передноворічному Херсону. Херсону, як бачите, як кажуть люди, новорічного настрою або зовсім нема, але він якийсь мінімальний, але спробую зараз ще придбати ялинку. Можливо, встигну до того, як їх всі розкуплять. І будемо сподіватися, що цього року новорічна ніч буде для нас, для херсонців, трохи спокійнішого, спокійніше, ніж минулого року, тому що а, минулої новорічної ночі росіяни почали обстріл от, рівно о дванадцятій годині, і кілька хвилин було просто справжнього пекла, кілька хвилин продовжувалися і гради, і міни летіли на нас, і летіли снаряди ствольної артилерії. Тож, ну, а поки, знову ж таки, всіх з прийдешніми. Слава Україні! Чекаємо на перемогу. Херсон тримається.